Розглянемо з вами наступний приклад. Нам потрібно скласти програму для обчислення е, виразу, що реалізує наступну, е, наступну функцію. Значить, у нас з вами тут три функції. Зараз збільшу масштаб трохи, щоб вам було краще видно. Е, у нас з вами три функції. Перша функція у нас з вами обчислюється за формулою b мінус a розділити на b мінус один плюс два помножити на a. Функція y два у нас обчислюється наступним чином. Вона у випадку, якщо а більше або дорівнює два б, вона набуває значення y один помножити на а розділити на y один мінус один плюс два а. Функція y два набуває значення і а мінус y один, ось тут, тут дужки розділити на два і плюс один, ну тут додається до цього виразу плюс один, якщо а менше, менше два б. І е, третя функція, вона без е, умов обчислюється е, на основі того, як були обчислені функції y один та y два, вона обчислюється як y один плюс два на а квадрат розділити на два y два мінус один. Якщо скласти, е, якщо мати на увазі класичну блок-схему, то е, я думаю, для вас не буде якимось е, відкриттям, що ця блок-схема буде набувати такого вигляду. Звісно, ми розпочинаємо з конструкції begin, так? Потім ми обчислюємо функцію y один, яка дорівнює b помножити на a, розділити на b мінус один плюс два помножити на a. А потім, в залежності від того, чи виконується, чи умова а менше два б набуває виразу true, y два обчислюється за формулою а мінус y один поділити на два плюс один, або ось е, таким чином y два дорівнює y один помножити на а розділити на y один мінус один плюс два помножити на а. Ось. Потім після ось, е, в залежності від умови обчислення функції y два у нас обчислюється функція y три, е, і вона обчислюється наступним чином. y один плюс два на а, а в квадраті розділити на два y два мінус один. І кінець.
А, але ось цю блок-схему, цю блок-схему, її, е, ну, згідно з наших систем позначень, які ми з вами будемо використовувати, її можна представити трохи у іншому варіанті. Дивіться, в якому варіанті її можна представити. Можна ось begin розпочати ось тут, десь він може бути навіть всередині, так, всередині. Y один обчислювати, потім, в залежності від умови, якщо виконується А менше два б, то ми йдемо на одну умову для Y два, якщо не виконується, на іншу умову для Y два, і потім ми обчислюємо Y три. Ось таким чином. Чому ми так змінили, ви зараз побачите, що це е, е, нам надасть можливість і код змінити ось таким чином, щоб е, у нас з вами було, е, була можливість і код змінити також під цю блок-схему. Тобто умова може стояти десь всередині, наприклад, нашого з вами коду, тому що ми працюємо безпосередньо з комір-, з комірками пам'яті. Ну, і я вам нагадаю, знову ж таки, ті операції, ті команди, які ми з вами будемо використовувати. Операція зупинка, операція зупинка, halt, операція читання, read, операція запис, write, операція додавання, add, операція віднімання, sub A, операція множення, mul A, операція ділення, div A, опера-, операція умовний перехід, G N A і безумовний перехід jump A. Тепер, перш ніж ви е, безпосередньо, я вам вже буду роз-, показувати програму, там, де, де у нас куди йде перехід, в залежності від умови. Ось, будь ласка, собі десь на аркуші зараз, зараз десь на аркуші і так далі. Запишіть собі, щоб ви розуміли те, що відбувається. Запишіть собі оцю функцію. Я вам зараз надам час, щоб ви записали оцю функцію. По-перше, запишіть оцю функцію. Запишіть. Коли запишете, поставте, будь ласка, плюсики в чат, так? Щоб ви розуміли, куди ми зараз будемо рухатися, як ми будемо обчислювати. Запи-, запишіть, будь ласка, функцію цю в чат, запишіть собі там на аркуші. Можливо, тут скріншот зараз зробити, я не знаю.
У нас дозволяє. Я зараз тут, мені здається, не дозволяє зробити скріншот, так? Paint якийсь можна зробити. Ну, давайте ви запишете. Я думаю, тут небагато вам записувати, так? Я вам зараз відкрию, запишете і все. Я думаю, кра- краще це робити на аркуші. Запишіть, будь ласка, на аркуші і поставте плюсики, коли запишете. Я зараз вам збільшу масштаб. Так? Y один дорівнює b помножити на а, розділити на b мінус один плюс два а. Y два у нас дорівнює y один помножити на а, розділити на y мінус один плюс два а, якщо а більше або дорівнює два б. А тут, ще раз кажу, це ось так трохи е, тут з'їхав цей запис, а мінус один, а мінус y один, і все це розділити на два, а потім плюс один додається до цього всього виразу. Зрозуміло? Ось таким чином. Ось так. І це буде а менше два б. І y три дорівнює, можливо, трохи не видно, я ось так ще збільшу вам масштаб. Y один плюс два а квадрат розділити на два y два мінус один. Тому що ми зараз будемо з вами по шматкам розбирати кожний вираз, як він програмується в наших з вами командах і куди що записується. Так? Y три дорівнює y один плюс два а в квадраті розділити на два y два мінус один. Якщо записали, будь ласка, поставте плюсики в чат. Записали? Угу. Угу.
Записали, так? Тепер, е, тепер ще запишіть, будь ласка, ось що. Ми, е, у нас е, з вами, ну, блок-схему, я думаю, вам зрозуміло. Ми з вами е, зрозуміло, куди піде розгалудження. І запишіть, будь ласка, куди ми зараз з вами будемо, де в нас будуть знаходитися е, результати обчислень і початкові дані. Тому що це буде дуже важливо для розуміння того, що буде пояснюватися потім. Запишіть зараз, що у нас е, значення А у нас знаходиться в, в адресі нуль нуль, значення Б знаходиться в адресі нуль один, значення нуль два, е, значення двійка знаходиться у нуль два, значення одиниця знаходиться нуль три. Це наші вхідні значення, так? Це те, що ми будемо з вами застосовувати для обчислення. А вихідні значення у нас будуть е, у змінних y один, яка у нас за адресою нуль чотири, у y два, яка за адресою нуль п'ять, та у y три, яка за адресою нуль шість. Так? Оце запишіть собі одразу, щоб, тому що ми зараз з вами будемо е, записувати певні, е, в певні адреси, певні, е, певні команди, певні значення, щоб було зрозуміло, куди що йде. Так? Щоб у вас перед очами було, і ви е, на аркуші там відслідковували, що у нас тут відбувається. Так? Якщо записали, поставте, будь ласка, плюсики в чат. Записали? Якщо записали, поставте, будь ласка, плюсики в чат.
Ось, е, значить, у нас в, значить, в адресі нуль у нас А залишилося, там у нас залишилося один, там потім два, потім у нас три, і там отримали одиницю. Значить, і ось таким чином ми записали те, що нам з вами потрібно. Далі ми тепер з вами звернемося до вже безпосередньо написання розробки програми. Перше, те, що ми з вами, перше, те, що ми з вами розглянемо, це у нас е, безпосередньо, подивіться, обчислення, е, безпосередньо обчислення, е, коли у нас з вами А менше два Б. Значить, що ми в цьому випадку, подивіться, е, за якою гілкою ми з вами підемо спочатку. Ми з вами спочатку підемо за гілкою, коли у нас з вами y два дорівнює y один мінус А поділити на y один мінус один плюс два а. Ось за цією гілкою, дивіться, що ми з вами робимо. По-перше, ми з вами записуємо, а, в, ми читуємо значення А. Бачите? Ми читали з вами значення А. Так? Бачите, так? Ми читали значення А. Потім дивіться, у нас команда S U B нуль чотири. Що значить ця команда у нас позначає? Що значить ця команда позначає S U B нуль чотири? Я вам нагадую, що у нас з вами в нуль чотири у нас було y один. Значить, у нас з вами y віднімається y один. Зрозуміло? Потім у нас з вами ми отримаємо значення div нуль два. Бачите? І ось за цим значенням div два у нас якраз відбувається ділення. Що у нас з вами в комірці нуль два знаходилося? В комірці нуль два у нас знаходилася двійка. Значить, у нас з вами, що значить відбувається? Ділення на два. Ось таким чином.
Тобто А мінус Y один поділили на два. Бачите? Ось за цією зараз ми йдемо гілкою. А мінус Y один поділити на два плюс один. І ось таким чином, потім що ми ще з вами робимо? <clears throat> Потім ми з вами робимо, що у нас йде е, додавання нуль три. Ви бачите? Потім у нас з вами йде додавання одиниці. Таким чином, подивіться, після того, як ми з вами зробили додавання одиниці, ми е, записали, нам треба ще записати в тепер нуль п'ять. Що ми записуємо? Ми з вами в нуль п'ять саме записуємо якраз значення Y два. У нас нуль п'ять зберігалось значення нуль п'ять. Таким чином, якщо дивіться, ось тепер ми повністю розпишемо те, що в нас є, ми е, отримаємо такий результат. А мінус Y один розділити, це, це ми таким чином обчислюємо Y два. А у нас дорівнює А мінус Y один розділити на два і плюс один. Бачите? Ще один раз, значить, ми з вами записали А, потім відняли від нього Y один, потім ми з вами розділили на два і додали одиницю. І записали все, все це в, ком, в комірку нуль п'ять. Ось таким чином ми з вами за однією з гілок з вами порахували Y два. Бачите? Ось таким чином. Далі, тепер дивіться, така ж сама ситуація. Далі будемо рухатися, прямувати, розбирати команди по командах. Будемо далі рухатися і команди далі розбирати. Далі ми з вами будемо розбирати команду Y три. Що у нас буде відбуватися з командою Y три? Ми з вами знаємо, що у нас з вами Y три також має е, певну формулу Y три. Тобто, е, спочатку що ми з вами зчитуємо? А, ви бачите? Потім ми з вами е, Коли ми з вами считали з А, потрібно для y три обчислити і, е, обчис-, потрібно обчислити А квадрат. І ось ми таким чином з вами мал, мал нуль нуль, це ми таким чином з вами обчислили А квадрат. Бачите? Ось. Потім е, у нас з вами команда йде мал нуль два. Що ми робимо за цією командою? У нас з вами мал нуль два, у нас з вами зберігається, бо у нас за цією командою зберігалася двійка. Тому то ми тут з вами отримаємо два а квадрат. Бачите? Далі ми робимо E D D нуль чотири. Я вам нагадую, що в нуль чотири у нас зберігалося y один. Тому ми ось тут, коли ми додаємо, ми отримаємо з вами в цілому два а квадрат плюс y один. Далі у нас йде операція ділення div нуль два. У нас з вами в нуль два зберігалося два. Ми ділимо з вами на, на двієчку. Потім у нас нуль п'ять а, зберігалося y два. Тобто ми з вами ще тут розділили на y два. І потім ще у нас віднімання одини, sub нуль три. нуль три у нас зберігалася одиничка. І все це ми записали в write нуль шість. Write, а нуль шість це у нас з вами y три. Таким чином, що ми з вами в, в отримали в цілому? В цілому ми з вами отримали наступний вираз. y три дорівнює y один плюс два а квадрат розділити на два y два, на два y два і відняти одиницю. Ось таким чином. О, подібним чином, дивіться, подібним чином у нас розкручується і інша логіка інших функцій, які у нас е, приймають участь у нашій якраз тут програмі. Ось у нас з вами е, приймає, значить, двадцять перша команда. двадцять перша команда, ми з вами зчитуємо значення R D нуль один, тобто read нуль один. Що ми з вами зчитуємо в цьому випадку? Ми з вами читали B, бачите? Потім ми виконали операцію sub нуль три. нуль три у нас з вами зберіглося одиниця. Таким чином, ми отримали з вами B мінус один. Далі, ми все це записали. Записали ми поки що, ми записали в write нуль чотири, ми це записали в y один. Далі, наступна у нас команда read йде нуль один. Далі, тобто, йде у нас е, команда, це йде, знову ж таки, ми зчитуємо з вами B. Mal нуль нуль. Що ми з вами робимо? Ми знаємо, що в нуль нуль у нас йде, у нас було А, і тому ми отримаємо значення А на Б. І div нуль чотири. Що ми робимо цією командою з вами div нуль чотири? Ми таким чином з вами отримаємо значення якраз, якраз те, що нам потрібно, значення отримаємо а, y один. А y один, попереднє значення у нас з вами А на Б розділити на b мінус один. Бачите? Оце попереднє значення. Але це ще, е, але ще це не все. Ще до цього значення нам з вами потрібно додати два а. Яким чином ми з вами додаємо два а? Бачите, ось тут є команда E D D нуль. Так? А ми знаємо, що в нуль у нас зберігалося А. І ми спочатку додаємо, ось до того виразу додали одне А, і потім ще до одного виразу ми додали ще одне А. І ось таким чином ми ось тут, ви бачите, додали ось таким чином ще одне А. І таким чином ми з вами повністю а, зробили y один. Y один у нас наступний вираз отримала А на Б, Б мінус один і плюс два а. Ось таким чином. Ось ми отримали а, такий результат для y один. Але ж ми ще з вами знаємо, що у нас ще з вами було, у нас ще з вами було кілька, у нас ще було з вами розгалудження, ще було розгалудження для, коли у нас з вами y два набувало, е, y два набувало інших значень, так? У нас ще y два набувало інших значень. І ось коли y два набувало інших значень, подивіться уважно, що у нас е, по-іншому. Вже одну гілку ми з вами пропрацювали, так? Коли було у нас y один мінус а на y один мінус один плюс два а. А ще у нас було, е, ну ось вже одну гілку ми з вами тут пропрацювали, так? Е, точніше, y один плюс два а квадрат, е, ну, ми одну гілку ми пропрацювали. А тут от пропрацьовується вже інша гілка для y два, коли у нас а більше два б. Аналогічно ось з попередніми прикладами, ну, з якими ми з вами стикалися, так? Ми з вами тут стикалися з попередніми прикладами. Що у нас тут відбувається? У нас з вами тут відбувається, дивіться, Що ми з вами зчитуємо? Ми з вами зчитуємо спочатку R D нуль чотири. Що у нас з вами в нуль чотири? Y один у нас було. Далі ми віднімаємо від цього, е, значить, далі ми від цього віднімаємо від R D нуль чотири, віднімаємо Y один мінус один, бачите? Далі у нас ми зчитуємо R D нуль нуль, ми з вами зчитуємо А. Далі відбувається множення на нуль чотири. Це значить, у нас відбувається множення з вами А на Y один. Таким чином. Потім у нас ділення. Ділення йде, і ділення, і записується воно в комірку у нас нуль п'ять. Так? І ще ми додаємо два А, А і А додаємо. Таким чином, ми ось за цією гілкою отримали таке значення, як Y два, те, що у нас було за попередніми умовами, Y один мінус А розділити на Y один мінус один і плюс, і плюс таким чином два А. Таким чином ми відпрацювали всі гілки. І тут ще спрацьовують команди переходу jump одинадцять на те, щоб е, на безусловний перехід, безусловний перехід на читання наших змінних, так, на читання нашого Y два, так, і потім е, у нас є умовний перехід оцей, ось тут умовний перехід, який в залежності від умови, а умова яка у нас тут з вами формується? Умова у нас тут формується тут А, потім тут формується умова А мінус Б, і ще мінус Б формується умова А мінус два Б. І в залежності від цієї умови ми переходимо або на одну гілку, або на іншу гілку. І ось таким чином ми з вами вибудували повністю, е, вибудували повністю систему команд, яка реалізує нашу е, з вами задачу. Е, Таким чином, ми з вами нашу задачу розв'язали.